дванадцята година в Україні. Час новин на Дніпро ТВ, у студії Діана Славінська. Вітаю. Вночі воїни повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною два ворожі шахеди. Окупанти також атакували два райони в області.
Минулося без жертв. На Нікопольщині під удар потрапила Мирівська громада. Агресор вдарив з важкої артилерії. Під прицілом у Синельниківському районі опинилася Новопавлівська громада. Там пошкоджено аграрне підприємство, але інформація наразі уточнюється.
До дев'яти зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу Краматорська. Серед жертв троє неповнолітніх. сімнадцятирічна дівчина та троє сестри та двоє сестричок, яким було по чотирнадцять років. Поранення дістали п'ятдесят вісім людей. Нагадаю, напередодні ввечері росіяни вдарили по місту двома ракетами. Поцілили у приватний сектор і піцерію. Поблизу місця влучання пошкоджено житлові будинки, крамниці, кав'ярні та інші заклади. Розбір завалів і досі триває, під завалами шукають людей. Сьогодні Україна відзначає День Конституції. У Дніпрі з нагоди двадцять сьомої річниці прийняття основного закону представники міської та обласної влади поклали квіти до пам'ятника молодому Тарасу Шевченку. Вкотре говорили про те, що Конституція для українців нині має своє особливе значення, особливо зараз, коли агресор хоче нас позбавити її основних законів та засад.
Це традиційно на День Конституції ми покладаємо квіти до пам'ятнику Шевченка. А взагалі ми розуміємо, наскільки важливим є цей день, тому що Конституція – це основний закон країни, це е, такий якір, який е, дає можливість е, усталено розвиватися, який дає можливість е, розуміти якісь базові принципи, від яких не можна відходити. Е, і, відповідно, е, ці обмеження, які накладаються Конституцією, вони можуть бути, вони можуть бути порушення, скажімо так, лідерами держави, але ми бачимо, до чого це зазвичай призводить. До узурпації влади, до е, хаосу, до катаклізмів. Ми бачили, як колишній президент Янукович намагався перекроїти Конституцію під себе.
На житломасиві Тополя у Дніпрі легковик увігнався у крамницю. Постраждала жінка, яка в той момент була у магазині. Її шпиталізували із переламом ноги. В усіх обставинах аварії розбираються правоохоронці.
У Дніпрі поновили ремонти внутрішньоквартальних доріг. Через повномасштабне вторгнення ер еф їхнє лагодження у місті вимушено призупинили. Цьогоріч у списку на проведення ремонтів покриття майже сотня дворів. На це передбачено чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Ремонти вже провели на вулицях Криворізькій, Єрмолової та Робочій. Наступна ділянка – район проспекту Миру. Там і побували наші журналісти.
У дворі однієї з багатоповерхівок на проспекті Миру другий тиждень працює техніка. Комунальники комплексно ремонтують внутрішньоквартальну дорогу.
Вже установлено шістсот метрів бортового каменю. Тільки зроблять зараз ліниві колектора, ми зразу приступимо до завершення.
У дворі розширили паркувальні майданчики та додали місця для сміттєвих баків. А ще на прохання мешканців замінили старе освітлення на сучасне.
Основна робота була проведена ще у двадцять першому році, але звернулись громадяни, так як ми загалом по Лівобережному третьому проводимо, проводили роботи з оновлення, комплексного оновлення освітлення, встановлювали лед світильники. Вони попросили додатково освітити подвір'я, придомову територію та парковочні місця.
Сейчас будем говорить, рыба! Да.
Во, заканчивай.
З прохолодної альтанки за роботою комунальників спостерігають і місцеві. Забивають козла в доміно і пригадують, якою страшною була дорога до ремонту.
Ноги ломали, а як ми ходили? Как еще можно ходить, если тут ноги таки ломишь? Там он, э, женщина подвернула, тоже упала, там одни ямы были.
Жителі з нетерпінням чекають, коли прибудинкові дороги заасфальтують. Говорять, тоді прогулюватися у рідному дворі буде одна насолода.
Надіємося, що буде нормально. От, ну, в сусідньому дворі зробили і все нормально.
Ремонти прибудинкових територій у Дніпрі поновили цьогоріч.
Це буде оновлення дорожнього покриття, влаштування нових паркувальних кишень, кишені під сміттєві баки та заміну асфальтового покриття на тротуари. Окремо будуть виконуватись заходи з пониження бортового каменю для більш зручного пересування мешканців, саме там маломобільних чи там діточок, мам з колясками та інших. Також проведено влаштування додаткового освітлення в рамках комплексного ремонту. Окремо історія приділяється саме водовідведення з цього двору.
До кінця року у місті планують відремонтувати близько сотні дніпровських дворів. На це передбачено чотириста п'ятдесят мільйонів гривень.
Громрада при міськраді Дніпра складає списки проблемних доріг у місті, повідомив її очільник Геннадій Корбан. Їх ремонтуватимуть в порядку черги, і це будуть шляхи не тільки в центрі міста, а й на околицях. Втім, поки що йдеться про поточні ремонти, адже капітальні нині заборонені п'ятсот дев'яностою постановою.
Все эти работы будут выполняться, но здесь нужно запастись терпением, тем более, что ресурс города, мы понимаем, он ограничен. Здесь никто нам не помогает. Кроме того, город <clears throat> до сих пор ведет программы и будет продолжать программы для военных. Мы должны понимать, что мы должны делать, добираться до самых дальних точек, там, где, как говорится, не ступала нога советского человека.
Доларова лихоманка. Обмінні пункти не приймають купюри США дев'яносто шостого і дві тисячі шостого років випуску. Або міняють зі знижкою до тридцяти відсотків за кожну таку банкноту. Як обміняти старі купюри на нові і взагалі кому вигідний цей ажіотаж, розкажуть журналісти ДніпроTV.
Треба три тисячі доларів поміняти. Ось ці. Нам сказали, ми не будемо їх у вас приймати, тому що вони заляпані.
Відео такого змісту у соцмережах набирає сотні тисяч переглядів. У тому, що це не фейк, особисто переконався дніпрянин Олексій Луценко. сто доларів зміг обміняти лише з третьої спроби.
Тому що сказали, вона стара купюра, вона затерта. Ну, я не бачу, вона була затерта. І не бачу, вона була стара, бо це дев'яносто дев'ятий рік.
У пунктах обміну валют приймають купюри в ідеальному стані, а комісію можуть взяти за пошарпані банкноти.
сто долларов девяносто шестого года вы обмениваете?
Если в хорошем, идеальном состоянии, можно.
А так, если не очень, комиссию берете?
Да.
А какую?
Да надо посмотреть состояние.
За что?
В обмінниках можуть не прийняти купюри тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дві тисячі шостого років через пошкодження, плями, цятки або штампи. За ці банкноти кантори можуть взяти дисконт до тридцяти відсотків від вартості. На думку експертів, доларова лихоманка вигідна власникам обмінників.
Дисконт за пошкоджені або застарілі купюри. Тому обмінники, як кажуть, додатковий доход мають з цього. Продавая одну і ту ж купюру і приймає її з дисконтом, вони, мабуть, порушують.
Нацбанк забороняє обмінникам та банківським установам обмежувати номінали і роки емісії іноземних банкнот, зокрема доларів США. Операції мають проводитися з усіма купюрами, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і дотепер.
Здесь в микроскопе мы можем посмотреть вот здесь. Вот на вот этой цифре она заполнена микротекстом. Это проверка.
Усе про гроші знає Олег Олійник, розробник вітчизняних купюрорахункових машин. Експерт пояснює, які долари не приймають обмінники і банки.
Если купюра отсутствует тридцать процентов, ее уже банк может не взять. Значит, ее могут не взять, если есть отверстия, если есть сильные механические повреждения, если были химические повреждения, если,
Валюту заберуть для обміну у США на нову. На це піде час. Тому експерти рекомендують свої заощадження зберігати правильно.
если купюра лежит где-то в банке или закопана, или где-то в подвале, или где-то в гараже, она потом покрывается плесенью. Если вы начнете выводить плесень белизной, то нарушится подлинность банковской бумаги. Но вообще деньги лучше хранить в банке на каком-то или депозите, или еще где-то, потому что ну, деньги должны быть в обороте.
Щоб не виникало проблем із обмінниками, потрібно мати на руках і документ про купівлю-продаж валюти.
Кнопку Print. І у нас роздрукувався чек, в якому відобразились серійні номери купюр. У разі порушення своїх прав він може звертатися до пункту обміну валют з вимогою замінити купюру.
Банки заспокоюють власників доларових заощаджень. Усі обмеження знято і термінали для поповнення знову працюють.
Купюри без ознак підробки, без ознак пошкодження, будь-яких років випуску та будь-якого номіналу придатні для валютообмінних операцій. Також поновлені операції з готівковою іноземною валютою у терміналах самообслуговування.
У разі грубих порушень обміну валют фахівці радять залишити письмову скаргу в установі або звернутись на гарячу лінію Національного банку України.
А далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі бригади водоканалу проводять аварійні роботи на вулиці Перлинній за адресами, що на ваших екранах немає води. Відновити водопостачання планують протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят два звернення. Вони стосувалися передусім комунальних негараздів, стану доріг та тротуарів, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І за добу до поліції Дніпра надійшло вісім повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять чотири про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито шістнадцять злочинів. І про приємне: в місті з'явилося на світ вісімнадцять немовлят, вісім дівчаток та десять хлопчиків. Трьох малюків народили переселенки. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, ку ар-код на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся.